Вітаю. Анекдот хочете, розповім? Старий такий. Я люблю от анекдоти, які не смішні, але повчальні. Коротше, у дівчини запитують: а ви вийшли б заміж за радикала? Ну, а вона так напряглась, так. Заради чого? Так от, коли я дивлюсь на деяких наших радикалів, які дуже сильно борються за мене, за моє право жити в країні без корупції, за моє право бути вільним, незалежним, там бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, я згадую оцей анекдот, що це знову мене намагаються тримати за радикала. Тільки в даному випадку тут питання: заради чого? Ото заради того. І я сьогодні заліз, почитав біографію. Це Вікіпедія українська, це навіть не російська ж Вікіпедія. Я не користуюсь тими джерелами. Ну, українська Вікіпедія. Заходиш, відкриті джерела. Це, це я не поліз на якісь сайти, де, знаєте, багато такого, е, ото, за радикала, про радикала, так багато кала про, про них часто. Вони ж такі білі пушисті, а коли глянеш на них, на деяких ресурсах люди накопають, думаєш, боже, що воно? Так от я просто зайшов в Вікіпедію, взагалі нікуди більше не ходив, просто в українську Вікіпедію. Виявляється, значить, допис я зробив, натх-, натхнення зловив відносно того, що прочитав. Уявіть ситуацію, ви виходите на демонстрацію, вам болить, ви втомились, ви хочете правди. І от поруч із вами стоїть народний депутат. Ніби такий за народ, за вас, каже, я з вами, я за демократію, я проти корупції там і так далі. Але ти відкриваєш Вікіпедію і читаєш. У дві тисячі десятому — дві тисячі чотирнадцятому роках людина, яка стоїть поряд з вами, працювала старшим радником у Кесарів Консалтинг, компанії, яка займалась і займається, до речі, у них є сайти, і я сьогодні заходив до них на сайт, там у них Кремль, всі діла, це не якась опозиційна штука, ні, ні, ні. Так от, компанія, яка займалась і займається політичними комунікаціями, лобіюванням інтересів великих російських корпорацій, включно з «Газпромом» і структурами, наближеними до Кремля. Коротше, це рішала. Тобто це компанія рішала, яка як лобісти проводять тебе і допомагають тобі досягти, ну, когось із Кремля, щоб порішати свої вопроси. Так от оця людина, яка сьогодні стоїть з вами на Майдані, ну, намагається вас вивести, на картоночки написала, і на картоночки стоїть і робить вигляд, що вона в доску своя, з дві тисячі десятого по чотирнадцятий рік працювала радником. Радником. Це в Вікіпедії. Якщо там неправда, видаліть тоді, там, поправте, ну вже поправлять, напевне. А то ж висить, висить. Ну, претензії не до мене, я просто озвучу. Я і прізвище не називаю, до речі. Так ось, включно з «Газпромом» і так далі. Саме ці комунікаційні Технології тоді використовувались для легітимації режиму Путіна та формування російських наративів у Східній Європі. Це знову Вікіпедії. Тобто такі компанії використовувались для легітимації режиму Путіна і формування російських наративів у Східній Європі. Тобто через компанію нібито Кесарів Консалтинг, де старшим радником служила людина, яка сьогодні є народним депутатом, і кричить про те, що альо, вори в країні, вся в корупції країна, вони такі лощоні, вони такі правильні, вони говорять такі правильні слова, вони такі, такі няшненькі, вони стоять поряд з вами, на картоночці написано, на картоночці стоїть сам картоночний. От, будь ласка, з десятого по чотирнадцятий рік старший радник. О, російської компанії. А чо, а чого ж він пішов з російської компанії? Може, тому що ви на Майдан прийшли тоді, да? А сьогодні він з мікрофоном говорить про демократію, незалежність, свободу слова, боротьбу з корупцією в Україні. От скажіть мені чесно, ви б повірили такій людині? От ви б повірили такій людині? Але пікантності ситуації додає те, що після того, як ця людина послужила на Росію, на російську компанію, давайте не на Росію, на російську компанію, так от ця людина потім почала працювати з людьми е, Сороса. Ну, кажуть, ну, там слово є погане, так от з людьми Сороса. Зокрема, з очільником Укроборонпрому, пам'ятаєте, литовець чи латвієць, хто він був? До нього дуже багато питань було, що там і незрозуміло, чому іноземець Укроборонпром очолює і так далі. Так ось ця людина після того, як попрацювала в російській компанії, почала працювати з Соросовською компанією. До речі, ця ж сама людина була радником, там якимсь там радником, помічником, щось таке, народного депутата з партії регіонів. Прикольна біографія, да? Прик... Ну просто шалена біографія. І ти скажеш, ну а чого ви до біографії причепились? Ну, різні люди по-різному, ну теж буває, наприклад. Ну, у мене теж були знайомі там, по, як вчені, спілкувалися, хтось із е, Санкт-Петербургу був, хтось з Москви, хтось іще звідкись, публікувалися одне в одного, приїжджали на конференціях, ну, ну то були. Ну я ж не працював на таку компанію аж до дві тисячі чотирнадцятого року. Ну я ж не переключився потім на Сороса. От вчора в російській компанії працював, а з дві тисячі чотирнадцятого року раз шапочку чух, і я вже демократ. Хоча до того я ще й на регіонала попрацював. А тепер у дві тисячі двадцять п'ятому році я прийду і буду розповідати людям на Майдані, що а давайте будемо боротися е, з ким? З ким?
Сам з собою борись, друже, сам з собою поборись спочатку. Своїм минулим, своїми поглядами. Визначся, хто ти. Хто ти? От я ніколи не працював ні на якого Сороса, я ніколи не працював ні, ні на яку російську компанію. Я не просував ніякі російські наративи. Щоб мені отак дали і кажуть, ось, давай, будемо це ось працювати. Я міг мати різні погляди, але вони завжди були проукраїнськими, вони були завжди за народ. І я міг помилятися, я, я можу бути не таким глибоким, як ці пани. Але вибачте, коли ти вже попрацював і в партії регіонів, з партією регіонів, і в російській компанії, яка просуває наративи Путіна, ну так як в Вікіпедії написано, а потім ти з Соросом попрацював, потім ти приєднався до е, оцих радикалів, то ти вже й прошарений, то ти вже можеш так губу закотити і розповідати людям, як їм жити. Ні, ні, ребята, так не буде. Так не буде. Не можуть люди, які ковиряються в носу, розказувати нам про те, як жити і яка має бути етика, естетика і етикет життя. Так не буває. Ковиряйтеся в себе в носу. Я розумію, що ви вимились, що ви вичухались. Ви робите такий вигляд прозорий, нікого не бачите. Дехто з вас навіть людей обзиває в себе в постах. Бо якщо вони чогось не розуміють по-вашому, вашого не розуміють, то вже люди ідіоти. Гарні ви демократи, гарні. Тільки ряжені, ряжені, ряжені демократи. Знаєте, демократи імені Урсули фон дер е, Віктор Федорович. Отакі. А, ну і ще фонд Сороса накриває. Знаєте, ну це вже якась біполярочка. І що головне, люди навіть не удос... ну, удосужуються відкрити Вікіпедію і почитати, хто ви. А ви продовжуєте людьми маніпулювати і робити вигляд, що ви боретесь з злочинним, е, злочинною владою, що вас не влаштовує, ніхто не влаштовує. Мене вони теж не влаштовують. Я теж від Зеленського постраждав, бо в дві тисячі двадцятому році саме при Зеленському поставили міністром Шкарлета, на якому там кліма не, нема де ставить, на, на мою точку зору. А той поставив ректором в авіаційному університеті свого коріша, ну, на мою точку зору. А той коріш почав, почав зачищати всіх підряд. І я був змушений піти з посади декана, до якої йшов вісімнадцять років, без волохатої лапи. У мене є питання і до Зеленського, і до Єрмака, і до Гетьманцева, до всіх них. Але я не перекрашений і не перефарбований триста п'ятдесят раз. Знаєте, зверху у них костюмчики, а всередині клоунада. І вони кличуть вас на Майдан. Мені багато людей написали за ці дні. Сергій Миколайович, давайте там, очольте там, підіть, вийдіть, скажіть і так далі.
У мене немає задачі, як вампір, пити ваші емоції і фактично по вашим головам пробиратися у владу. А у них є такі амбіції. І вони абсолютно не соромляться. Нічому не соромляться. Їм байдуже, що ви про них думаєте. Їм байдуже, яка в них була історія. Вони назначили себе сьогодні борцями за все світле проти всього чорного. Вони забули, як вони працювали на Януковича, вони забули, як вони працювали на Російську Федерацію, вони забули, як вони працювали на Сороса. Тепер вони працюють за те, щоб у нас не було корупції. Ребята, ви впевнені, що це ті люди, які нам потрібні, які вам потрібні? Я ні. І вас закликаю бути дуже обачними стосовно того, хто вас куди кличе. Це не означає, що не потрібно виходити. Це не означає, що не потрібно запитувати. Це не означає, що не потрібно поширюватись такі відео, як у мене, записувати, можливо, самим, щось питати. Не боятися. Не боятися, тому що вашим страхом користуються ті, хто насправді хоче одного – очолити вашу протестну, ось таку, ваш протестний настрій і в'їхати на ваших спинах у владу. Більше їм нічого від вас не потрібно. Вони забудуть вас на другий день. Ми це вже проходили. Я це проходив тричі. Тому я буду намагатися, щоб цього більше не було. Але я не можу вплинути на вас масово. Якщо ви вірите цим людям, частина з яких це з анекдоту, чи вийшли ви заміж за радикала, заради чого? От якщо ви вірите їм, я ж не можу на це вплинути. Але я намагаюсь достукатись до вас, щоб не наробити халепи. Бережіть себе, не забувайте підписуватись і ставати спонсором каналу.